У Полтаві попрощалися із захисником Іваном Перепелятником, яким був життєвий шлях воїна.
Рівно місяць пройшов, як він в серпні приїхав. І так обіцяв повернутися. І не повернувся.
Меморіальний комплекс у селі Затурине Полтавської громади, на якому етапі облаштування.
Родини героїв, зокрема, почали збиратися, обговорювати дане питання, і в нас виникла потреба встановити діалог з місцевою владою.
В регіоні розпочали роботу майже 5 сотень пунктів незламності, чим забезпечені та де знайти адреси.
У чоловіка є потреба зарядити телефон. От скоро буде графік відключення світла, теж тут треба обсидіти.
Понад 30 років працює лікарем-урологом Петро Федорина із Полтави. Що найтяжчого у його роботі?
Серед ночі ти приїжджаєш, тобі привозять простині, фарш, і з цього треба зробити людину.
Він обіцяв повернутися. Ну, коли вже його не було на зв'язку, я узнала, що я вагітна. Я навіть не встигла йому цю новость сказати.
Наталія Перепелятник прощається із полеглим на війні чоловіком біля Свято-Успенського собору Полтави. Із 40-річним Іваном Перепелятником вона одружилась під час повномасштабного вторгнення.
Троє діток. Він мене взяв з трьома дітками. Був ранений. Їздила до нього на Новомосковськ, там, де він був. А потім він приїхав. Ми розписались 14 липня. Рівно місяць пройшов, як він в серпні приїхав. І так обіцяв повернутися. І не повернувся.
Як розповіла сестра бійця Оксана Крипак, Іван народився у Кременчуці. Пізніше проживав на Сумщині, а після смерті батьків переїхав до Опішні, де жив протягом останніх 10 років.
Він їздив і на заробітки, і на кирпичному працював. Дуже важка робота в нього. І на Польщу їздив, отак от. Остання його робота теж археологом на розкопках. У нього і позивний був археолог.
Як повідомив Суспільному спеціаліст з цивільного захисту та військово-мобілізаційної роботи Опішнянської громади Олексій Каніболоцький, з червня 2022 року воїн служив у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр» на посаді навідника.
Діти називали його папою. Сама менша доня, вона Тільки почула, що ми говоримо по відеозв'язку, і біжить папулька, папулька. І сідає, і не відходить до тих пір, поки ми не побалакаємо.
Захисник загинув 22 вересня 2023 року поблизу села Андріївка на Донеччині. У воїна лишилися сестра, дружина та троє дітей. Поховали бійця в Опішні. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.
Юлія Рябуха прийшла до могили свого чоловіка, який загинув у перший день повномасштабного вторгнення. Іван Ковальов служив у 5-й батальйонно-тактичній групі у складі 81-ї аеромобільної бригади.
Мій чоловік вже не перший контракт підписав в Збройних силах, тому коли почалось повномасштабне вторгнення, він був одним із перших, так як він був професійним десантником, він одним із перших поїхав нас захищати. Спочатку їхнє формування зосереджувалося в Харківській області на кордоні міста Чугуїв, а потім звідти вночі 23 лютого їх перекинули на місто Суми, де він прийняв свій останній бій напроти кадетського корпусу.
Поховали воїна 15 березня минулого року на кладовищі у селі Затурине Полтавської громади. Через понад півтора роки від початку повномасштабного вторгнення на цвинтарі досі не облаштували меморіальний комплекс.
Ми думали, що це буде більш таким швидшим процесом. Ми сподівалися, щоб хоча б до цього першого ряду можна було почати робити якісь підготовчі роботи. Однак цього не сталося, і родини героїв, зокрема, почали збиратися, обговорювати дане питання, і в нас виникла потреба встановити діалог з місцевою владою. Однак ми не отримали ніякої конкретної відповіді, окрім того, що запропонували певний проект і, скоріш за все, у найближчому майбутньому він буде реалізований.
Облаштування почали у вересні цього року. На це та проєктно-кошторисну документацію передбачили понад 20 мільйонів гривень із бюджету громади, розповів Рамаз Заркуа.
Начали где-то
Почали приблизно 3 тижні тому. Робили геодезію, підготовчі роботи. Зараз завезли робочий матеріал, працює техніка. Зараз триває підготовча робота. Зачищують, вирівнюють.
Зачищают, выравнивают.
Спочатку на меморіальному комплексі, окрім однакових надгробних плит, планували встановити козацький хрест. Нині внесли коригування та вирішили поставити дзвін.
Є побажання, яке було збиралося з батьками, і при коригуванні внесли зміни і до єдиного типу стандарту меморіальної саме надгробної плити, щоб воно було в єдиному концепції. Те, що було побажання в батьків, воно буде схоже як на Боженка на Алеї Героїв. Але взагалі зроблено неправильно, тому що півтора року тому повинно було проведено конкурс архітектурний для того, щоб Розробити саму концепцію алеї героїв як військового поховання, який вигляд він повинен був мати. Його і не було проведено.
Керівник комунального підприємства «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування» Рамаз Заркуа повідомив, що завершити облаштування комплексу мають приблизно за рік.
Цей меморіал має бути виконаний, тому що за якість його становлення і за його довговічність вони відповідатимуть перед нами, вони мають нами рахуватися.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Понад 279 тисяч 80 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 510 за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 15 танків, 9 бойових броньованих машин, 5 спецтехнік та 48 артилерійських систем. Також 18 безпілотників та 3 реактивні системи залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 26 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Мені треба було на Шевченка 80, потім захотілося чаю. Прохладно і чай добрий, печиво добре, відношення добре.
Оксана Дмитрієва зранку прийшла до пункту незламності, облаштованого на базі першої пожежно-рятувальної частини в Полтаві.
Необхідні такі пункти без незламності, і їх треба побільше, не тільки там і ще де-то в центрі. Ну, у чоловіка є потреба зарядити телефон. От скоро будуть графіки відключення світла, теж тут треба обсидіти, а ось холода будуть.
Є всі засоби обігріву, автономного електроживлення і стаціонарного електроживлення, забезпечений питною водою, чаєм, також цукром, дитячим місцем для тих, хто звертатиметься з дітьми, медичною укладкою, електричними подовжувачами, засобами зв'язку і оповіщення, павербанками.
Пункти незламності запрацювали в області з 1 жовтня, каже Віктор Стеблянко. Їх у регіоні 474, 417 із них облаштовані органами місцевого самоврядування, 50 – Державною службою з надзвичайних ситуацій і 7 – Укрзалізницею на вокзалах. Адреси пунктів незламності можна знайти на сайті обласної військової адміністрації.
Пункти незламності працюють місцевого самоврядування, переважна більшість, майже всі, в робочий час. Пункти незламності області забезпечені всім необхідним. Це відповідні аварійні джерела живлення, аварійне опалення, подовжувачі, освітлення, мінімальний набор, там, чай, печиво, альтернативне паливо, паливо для генераторів. 58 Starlink у нас в області є на сьогоднішній день. Але хочу зазначити, що всі пункти незламності забезпечені інтернетом.
Цілодобово працюють пункти, облаштовані надзвичайниками та Укрзалізницею.
Першого числа були 9 чоловік, 11 чоловік, звертаю, воєнні були.
6 чоловік воєнних і також мама з дітками. Нас забезпечили на перший період всім необхідним. Це чаї, цукор, стаканчики, кришечки, мішалочки, питна вода бутильована по 0,5 літрів. Цим ми забезпечені. Термопоти також у нас є. Весь штат залучається до роботи в пункті незламності. Окремих працівників у нас на вокзалі, на жаль, немає. Так що всі по графіку, по черзі залучаються.
У пункті незламності на південному вокзалі встановили й буржуйку, якою за потреби можна буде обігріти приміщення.
Також на вокзалі працює Starlink, це безпровідний інтернет, яким можу також безкоштовно користуватись. Зарядка мобільних телефонів, це стіл, а також бокс для зарядки телефону, який можна залишити на деякий час. Там вводиться пін-код, він блокується ячеєчка.
Пункти незламності почали облаштовувати у регіоні з осені 2022-го через відключення електроенергії у результаті російських обстрілів. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
Робота така, що треба завчитися постійно, щоб бути в курсі. Перестав учитися, все, пішов на низ.
Так про свою професію говорить Петро Федорина. Чоловік понад 30 років працює лікарем-урологом.
Полтава була єдиним обласним центром, де не було урологічного відділення міського. Тобто це було, як я прийшов сюди, це було 30 ліжок при гнійній хірургії. Потім був наказ відкрити урологію, виконано наоборот, скоротили 10 ліжок, осталось 20. Із лікарів 8 років проробив сам.
Ми, як студенти, як інтерни, починали свої перші кроки в професії, коли він вже був самостійною бойовою одиницею. На його плечах лежала вся урологічна служба міста.
Коли воно почало боліти? Десь місяць назад. Ви кудись зверталися, десь обстежувалися?
26 років Петро Федорина лікує пацієнтів у другій міській лікарні. За робочу зміну лікар оглядає та консультує понад три десятки людей. Також постійно оперує хворих.
Раніше ми працювали 5-7 років назад, це як перевалочний центр, тобто хворі поступали, ми їх обстежували і кудись відправляли на лікування, тому що сучасних методів не було. Пам'ятаю, ми працювали, не було ж ні КТ, ні МРТ, ні УЗІ, а деякий час не було і рентгену. А урологія, вона дуже технологічна частина медицини.
Сьогодні, розповідає Петро Федорина, у другій міській лікарні в новому урологічному відділенні лікарі працюють із високотехнологічним обладнанням та проводять унікальні операції.
Одним із останніх новітніх питань обладнання, яке з'явилося у нас, це гибкий уретеропієлоскоп. Тобто він дає можливість не тільки дойти до нирки, а зайти всередину нирки, обдивитись її, виявити камінці або іншу патологію і подробити камінці з допомогою апарата лазерної літотрипсії. Зараз те, що лікувалося 2-3 неділі, місяць, лікується за 2-3 дні.
Найскладніше у роботі лікаря – це боротьба за життя пацієнта, говорить Петро Федорина.
Найскладніше це коли серед ночі ти приїжджаєш, тобі привозять простині фарш, І з цього треба зробити людину. Коли ти приїжджаєш, тут вже працюють хірурги, працюють судинні хірурги, працюють травматологи, тобто політравма. Оце ти йдеш і ти не знаєш, що і чим це закінчиться. І не завжди це закінчується гарно. Це саме складне.
Петро Федорина говорить, у його професії головне людяність та професіоналізм.
До людей треба відноситись так, як би ти хотів, щоб до тебе відносились. А щоб допомогти, треба знання. Ну і, звичайно ж, обладнання. Медицина розвивається і дуже радує, що ми теж розвиваємося.
Тетяна Весна, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 5 до 10 тепла, вдень плюс 16, плюс 21. В обласному центрі вночі 8-10 вище нуля, а вдень від 18 до 20 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.